Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене зробити розклад шлях до себе для США, в тому числі. Аналогічний розклад я вже робив для Росії і для України. Загалом аудиторія оцінила, глядачам сподобалось, ну, відповідно, продовжиться така рубрика на каналі. Е, ну, повторюсь, розклад нетрадиційний порівняно до тих, які я виконував, тому якби будуть нюанси. Ну що, добре, починаємо. Так, ну давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, де США зараз знаходяться. Скажіть вам правду. Гебо. Угу. Дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а якими США здаються людям, іноземцям, зокрема. Скажіть вам правду. Ага. Добре. Так, дякую за відповіді. Що США ігнорують у своєму житті? Скажіть вам правду. Кано. Ха, цікаво. Добре. Дякую за відповіді. А найголовніший недолік, який США не хочуть в собі помічати. Скажіть вам правду. Іса. А, ох, цікавий контекст, слухайте. Добре, дякую за відповіді. Сильна сторона США, на яку вони можуть покластися в даний момент. Скажіть вам правду. Перт. Ох, як в яблучко. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, чого США хочуть? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Цікаве бачення Урун. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну, гаразд, а що керує США? Скажіть вам правду. Райдо. Хм. Дякую за відповіді. Що потрібно США? Що насправді потрібно США? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий.
Ну і порада для США, що робити. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені пораду для США, що їм робити. Скажіть вам правду. Соул. Ха-ха. Цікаво. Ну, гаразд. Бачення рун, як завжди, дуже ракурс такий несподіваний. А, ну, гаразд, що у нас тут? Гебо, Єра, Кано, далі Іса, Пер, Турус перевернутий, фінал. Ну, фінал за звичкою кажу, не фінал. Райдо, Ансус, перевернутий Соулу. Повторюсь, розклад нетипічний, незвичайний, тому і трактується він незвичайно. <clears throat> Отже, де США зараз? Гебо. Ха, так і хочеться сказати, на порозі виборів США. Ну от мені так іде, ну дійсно. Ну загалом Гебо показує якесь партнерство, взаємодію і так далі. В принципі, е- де США зараз? Ну, взаємодії активно, я ж кажу, топ один країна світу в активній взаємодії на порозі виборів, в тому числі. Ось що США. І загалом, Гебо, до речі, на Росію так само падав. Е, Гебо, бачите, показує, як США це, ну, об'єднання. Да? Одна країна, но в кожному штаті свої якісь відмінності, своя якась родзинка. Ось і показують, що де США зараз? Ну, в Союзі. Ось вам, будь ласка, на порозі виборів в тому числі, так хочеться додати. Е, <clears throat> далі. Яким США здається людям, іноземцям, зокрема? Та якими? Да багатими вони здаються людям. Ну, Єра. Єра якраз урожай показує, да? Що мало того, Єра, що держава з такою давньою історією, з давніми традиціями і так далі. Що, ну, така потужна держава, багата, до речі, да, однозначно. І як вона здається людям? В той же час Єра показує, знаєте, що в США м, слабо щось міняється. Ну, тобто, розумієте, да, в них там багатство, у них там цей, але ну, зміни в них так, поступово йдуть, повільно. Вони не люблять спішити, якби. А, далі, що США ігнорує у своєму житті? Ха. А, ну, в контексті країни Кано, звичайно, цікаво трактувати. Е, тому що Кано говорить про, ну, медіа в якійсь мірі, розкриття інформації. Хоча в США ніби з цим проблем немає. Е, також Кано показує навчання, зокрема. Угу, да. І мало того, медицину. Хто в США живе, хто дивиться із США, цікаво буде ваше, от, ваші коментарі почитати. Так що ж все-таки із, саме із цього мною названо, що ж найбільше підходить до цього опису? Тому що, мало того, Кано, м-м, дивився б я на людей, Кано показує почуття, да? Тобто, Е, ну і так і хочеться сказати, ніби США ігнорують почуття саме. Ну, розумієте, коли матеріальне стає над якимсь духовним. А? Ну так от. Далі. Іса. Найголовніший недолік, який США не хочуть помічати. Да застій у них, в тому то й справа. Ось Іса, Іса показує з одного боку стабільність, але це стабільність до пори до часу. Якщо довго засидітись, боже, якщо довго засидітись, це перетвориться в болото, в застій. Розумієте? Ось. Найголовніший недолік, який вони не хочуть помічати. Ну ось, надмірна стабільність, навіть застій певний, присутній. В якихось, ну, державних справах, да, взагалі, як в розвитку держави навіть. Ну, знов таки, коментарі жителів США буде цікаво почитати. А, от. Далі. <clears throat> Сильна сторона, на що США може спертися в даний момент. Гроші, як би це не дивно звучало. Тому що пер – це ріг достатку. Ну, на це вони можуть спертись. Ну і да, мені тут зразу на розум прийшов ураган. Тобто якраз і показують поточну більше ситуацію для штатів. Да? На що вони? Да на своє багатство можуть спертись, на удачу, до речі. Ну, в першу чергу це про багатство, не стільки про удачу. <clears throat> Далі. Я же кажу, прям в яблучко опис, на що можуть спертись. Далі. Чого хочуть США? Цікава руна. А, ну, тут треба трактувати. <clears throat> Тут я це трактую так, як США хочуть підсилення. Ну, дійсно. Збільшення сили, збільшення свого ресурсу вони хочуть. <clears throat> Притом, перепрошую. <clears throat> Да що ж таке? Перепрошую. А, ось, США хочуть підсилення, США хочуть збільшення свого ресурсу. От. Посилення своїх якби як позицій, да? В принципі, по, якщо згадати, що тут у нас пала Іса, то, що вони якби як ігнорують, да? І те, що вони не помічають, то, в принципі, вимальовується картинка, да? Ми, як там гасло Трампа, Make America Great Again, да? Ну так ось, щось таке. Знов таки, що таке США? Це народ, це влада, це армія, а? Це все воєдино. Це не, не, не говориться там про адміністрацію Байдена, про управління, ні. США взагалі як один єдиний організм. Ну так вони хочуть підсилення. Ну от, підсилення своїх позицій, збільшення свого ресурсу вони хочуть.
Тут не тільки про військовий ресурс мова, а ресурс взагалі. І підсилення так само. Оце таку ремарку треба дати. Далі. А, що керує США? Райдо. Ну, цікаво. А, це говорить якраз про розвиток, про вибір варіантів. І загалом, тобто, що керує США? Ну, бажання розвиватись, бажання йти вперед. В той же час, в той же час, що цікаво, серед недоліків, що вони як застоялись на місці, застрягли. Цікаво, правда? Тобто, а, ну і в принципі, дійсно, як бажання змін, бажання йти вперед, бажання розвиватись. От що керує США. Ну, гаразд. Американська мрія мені тут приходить на розум якраз. Те, що називають американська мрія. Оце воно. Оце дійсно, знаєте, дух США. Дійсно. Як бачите, тут не влада впала, не гроші, не це, а тут саме ось бажання розвитку. Ну. А, далі. Що дійсно потрібно США на даний момент? Да захист їм потрібний, їм самим захист потрібний, зокрема захист вищих сил. Ага. А як я дивився про цей от ураган Мілтон, це якраз карма для США. Да. І от якраз би що-що, а захист вищих сил їм би зараз дуже знадобився самим. Ну, мало того, це м, потреба безпеки, це потреба комфорту в тому числі. Хоча, здавалось би, да? Тобто, як мені бачиться, настрої в Америці зараз такі неспокійні. І тут не тільки вибори причому, тут в те, що там Китай щось ворушиться, те там Північна Корея ворушиться, Іран ворушиться і так далі. І жителям штатів воно від того некомфортно. Не тільки від того, що у них безпосередньо в США відбувається, а й від того, що відбувається в світі. Що там вороги США, то заворушились. От що. Ну, тому да, більше захисту їм хочеться, їм потрібно зараз. І якби захист вищих сил їм потрібний. А вищі сили, ось ми бачимо, поки що від них відвернулись, тому що карма пішла по ним, по, по штатам то. Ну і фінал, е, фінал. Е, порада, що робити. Цікава порада. Е, ну, соло, руна перемоги. Перемагати свої недоліки. Мало того, це не тільки руна перемоги, це і руна цілісності. Тобто штатам треба єдність, об'єднатись. Да? Знов таки. Знов бо почали з Гебо, ніби ну, є об'єднання, є союз, да? Позначка на штати як такі. З другого боку показують, що ось а бракує єдності. На якісь питання тут треба сказати. От що, бачите?
А, ну, мало того, ну що, більше, більше позитивних емоцій їм потрібно, їм потрібна перемога, да? Ну, от. Перемоги якісь їм потрібні саме, а, ну, подолання проблем якихось. Зрозуміло, що як всередині штатів, так і в контексті всього розкладу, знаєте, як перемога над якимись ворогами. Це б от сплотило б націю, скажімо так. Ну, якось так. Ну, знов таки, перемога над ворогами може ж бути різна. Це не обов'язково про війну. Тут <laughs> мова не про війну йдеться. Перемагати по-різному можна. Ось. Ну і загалом об'єднання. Що, що, що треба штатам? Об'єднання. Синтез. Ось. От що треба. Ну, ось такий, ось такий цікавий розклад сьогодні вийшов. Знов таки, пишіть, особливо хто там розбирається в Америці, в американській політиці, хто, зокрема, живе, можливо, в Америці, дивиться з Америки. Буде цікаво почитати от саме ваші коментарі. На, я, наскільки влучним вийшов такий от опис. Е, ну і да, оскільки загалом тема, в принципі, сподобалась таких розкладів, то я і по іншим країнам її продовжу. Там мене багато просили подивитись, там і Китай, і Північну Корею, там Британію, наприклад, Германію, ну і так далі. Ну, то буде не сьогодні вже. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!